Христу. Євангелія Ісуса Христа говорить, що Бог так полюбив мир, що послав Сина Ісуса Христа, улюбленця свого, в цей світ, щоби кожен віруючий не погиб, але мав життя вічне.
Наступна зупинка торгівельний центр.
Бог послав Сина на смерть і третього дня воскрес. І Бог каже, щоб ви вірили в Ісуса Христа. І той, хто повірить в Ісуса Христа, той після смерті теж, як і Ісус Христос, воскресне. І я вам бажаю всім повірити в Ісуса Христа. Він не просто так там помер і воскрес, щоб ми просто про Його знали. Повірить, покаяться перед Ним, молиться, читати Євангелію, посещати церкву, де проповідується Ісус Христос.
Торгівельний центр.
Я вам бажаю, у кого немає Євангелії, будь ласка, в подарунок пропоную вам Євангелії. Хто бажає Євангелії, будь ласка.
У вас на українській мові?
Безкоштовно. І українська, і російська.
А українській мові?
Є.
Наступна зупинка.
Будь ласка.